Перший місяць у Канаді. Сміття, безхатченки, наркотики, а ще гігантські паркінги та дороге житло. І лайфхак дешевих перельотів у кінці відео. Привіт, мене звати Акім, я архітектор інтер'єру з Харкова, і зараз про моє перше враження від Торонто. В першу ж хвилину після виходу з аеропорту я потрапив під холодний дощ, перечепився через вуличне сміття, вступив в калюжу і не впевнений, що то була дощова вода. Потім мене послали на три веселих літери, а п'яна безхатька лізла до мене цілуватися. І відмовитися я мусив дуже делікатно, бо безхатченки відносяться до групи соціально незахищених і дуже підтримуються законами Канади. Пишіть у коментарях свої перші враження від Канади і підписуйтесь, тут цікаво. Я сорок хвилин чекав на таксі, і коли той Мумбай, не знаючи іншої дороги, повіз мене довкола лісу поля через небезпечні вулиці соціальної деградації, я не на жарт перелякався. Типовому європейцю, який виріс на історії, культурі, естетиці, не зайшов Торонто, чи як ще його називають Great Toronto, Велике Торонто. Хоча тоді я подумав, грець з цим Торонто. Про економію грошей. Дешевий спосіб долетіти до Канади – це саме через Дублін, Рейк'явік або Лісабон, тобто з пересадками. Також раджу завантажити безкоштовний застосунок для пошуку дешевих перельотів. Я багато років користуюся Skyscanner. Наступного ранку, набравшись спокою та про всяк випадок засобів самооборони, я побіг на пробіжку отими Янг-стріт, Бей-стріт. І перепригуючи вуличне сміття, я побачив повністю іншу картину. Закохані пари пили ранкову каву, діти каталися на велосипедах, молоді допомагали старим донести сумки з продуктами, а безхатченки зазвичай не становили загрози. Іншими словами, зовсім звичайне міське життя. Може, Торонто не любов з першого погляду, а є тим чуваком, до якого придивляюся, бо він стрьомний, але цікавий своїм свободним, незалежним характером.